Під час евакуації це був такий випадок, коли ми їхали на евакуацію, да, забирати загиблого. Просто з місця, куди його привезли, ми забирали. І нас ніколи не тормозили на блокпосту при виїзді з, з міста. А в цей раз ми просто їхали і нас зупинили. Почали перевіряти документи, там все, а я якраз з кумом був, а він такий вспильчивий, він наче з ним свариться, з цим солдатом, який стояв. От, і це було десь, ну, хвилин п'ять. Він там за якісь паролі, там за це все. А у нас просто евакуаційна машина, яку всі знають. От, і він йому доказує, що ми срочно їдемо, надо. Він, ні, все, паролі, там туди-сюди. Сказали йому паролі і виїхали. І коли ми приїхали на місце, де потрібно було забрати загиблого, нам хлопці з підвалу кричать: біжіть сюди. Ми забігли, типу, що таке? Він каже, от там, де ви тільки що поставили бус, був прильот буквально п'ять минут назад. Кум ще, ну, не сразу зрозумів, про що тут мова, да? Ні, він поняв, що був прильот, там все. Але я для себе, ну, зробив такий висновок. Якщо щось трапляється таке, якщо тебе тормозить щось, ну, значить воно має так бути. Я дуже часто чув таке, що там або ключі забув, або праску не вимкнув, ти вертаєшся і все, ти починаєш від цього нервувати, ти починаєш, а, я не встигаю, не встигаю. Але я так зрозумів, що, ну, це таки потрібно. Якщо...
А це могли би бути ви в цьому бусі.
Так, так. І потім, коли ми їхали обратно, він досі кипів, він каже, я зараз обратно на цей блокпост вернуся, я йому зараз там... І я йому пояснюю, говорю, ну, ти розумієш, говорю, що взагалі відбулося? Говорю, п'ять хвилин він нас затримав, і ми не встигли п'ять хвилин приїхати, щоб в нас щось прилетіло.